Добрий день! Сьогодні я вам покажу, що правильно, а що неправильно додавати в резюме. Що правильно? Персональні дані, як номер телефону, електронна почта, ім'я та місце проживання. Професійне фото або фото на білому фоні. Презентація або професійний профіль. Адаптований резюме до вакансії, на яку ми претендуємо. Вказувати дати початку та закінчення кожного професійного періоду. Що неправильно? Неправильно мати непрофесійне фото, як, наприклад, селфі. Додавати персональні дані, як вік, повний адрес або національність. Неправильно мати неоновлений резюме. Та неправильно, коли в резюме є більше, ніж дві сторінки. Якщо у вас є якісь питання, можете писати на нашу електронну почту. Та якщо ви проживаєте в Малазі та хочете взяти участь в нашій програмі працевлаштування Червоного Хреста, можете писати теж на нашу електронну почту. Дякую.